Зміни, що відбулися в нашій країні, суттєво вплинули на погляди українців. Все більше уваги приділяється продуктам харчування вітчизняних виробників і перевага віддається брендам, до яких є довіра. Так, цього року рейтинг кращих у галузі макаронних виробів із твердих сортів пшениці очолив бренд «La Pasta». Переможець, згідно методики організаторів, обирався за такими критеріями, як репутація, якість, асортимент та популярність.
Отримання винагороди «Вибір країни» – велика відповідальність для нас. Ми хочемо подякувати за вибір та довіру кожному українцю. Бо саме визнання тих, хто обирає La Pasta, мотивує нас на розвиток та створення нових гастрономічних рішень.
Бути вітчизняним виробником у сучасній реальності – це набагато більше, ніж просто бізнес. Це ще й передусім велика відповідальність перед кожним українцем. Сьогодні варто пишатися кожною компанією, яка діє на українському просторі та сприяє розвитку економіки країни на шляху до довгоочікуваної спільної перемоги.